Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцяте серпня, дев'ятсот дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі була атака іранськими мопедами від росіян, двадцять шість штук, як завжди на півночі і на півдні. Деякі дрони долетіли навіть аж до Тернопільщини. Наші хлопці збили двадцять п'ять з двадцяти шести дронів, але є прильот, про який повідомили офіційно, це в Тернопільській області дрон влучив в якесь сховище з паливом. І зараз там пожежники працюють, бо досить велика пожежа. Ще вчора росіяни атакували балістичними ракетами. Дві ракети запустили, одну з них вдалося збити, яка летіла на Київщину. І ще наші хлопці з Пе Пе О вчора збили дві керованих авіаційні ракети. В Одещині минула доба пройшла більш-менш спокійно, а зранку Ес Бе У в Одесі зловила фельдшера, який намагався навести удари росіян по Одеському порту та ще й розвідував наші позиції в районі Ізмаїла. Зараз йому загрожує пожиттєве. А на Миколаївщині під час дронової атаки збили п'ять дронів. Ну і як завжди, атаки від росіян в районі Очакова, знову еф пі ві-дрони, там наче цього разу без жертв. На Херсонщині теж тривають російські атаки, там без загиблих минулої доби четверо людей травмовані. Давайте, як завжди, закинемо на збори на еф пі ві-дрони, щоб зробити помсту росіянам.